Співай, душе, хай пісня в небо ллється для твого Бога, для твого Творця. Допоки в грудях твоїх серце б'ється, шукай в житті Господнього лиця. Співай, душе, хоч нелегка дорога, каміння й терен стрінуться в путі. Ти пам'ятай, вона веде до Бога, в небесний край, де спокій неземний. Хвала підійме душу на висоти, з хвалою ворога здолаєш у бою, з хвалою перейдеш ти всі скорботи. Співай, хай пісню чують всі твою. А може, серця струни вже замовкли, і пісня для Ісуса не бринить. Душа сумує і відчайдушно б'ється, мов пташка в клітці, серденько болить. Хто їй поможе, хто її потішить, хто нагада мелодії мотив? Лише Господь, Він рани всі залічить, у нього сила є для твоїх крил, щоб ти злетів і знову міг літати, простори неба відкриває спів хвали, щоб міг на Господа надію покладати, прямуючи до вічної мети. Співай, душе, хай пісня не змовкає ні в добрий час, ані в часи тривог. Ми з піснею війдемо в двері раю, де нас зустріне наш Творець, наш Бог. Усе земне залишимо навіки, забудемо про горе назавжди. А в небо візьмемо з собою пісню, полється Господу із серця спів хвали, співай, душе, для Господа приємна твоя хвала, і щира, і проста. Знай, що співаєш ти не надаремно, хай Господа благословлять твої уста. Амінь.